Як пройшло перше тренування збірної України? Луческу – основний претендент на посаду головного тренера іменитого європейського клубу. Та як Зінченка зустрічали фанати «Арсенала» на одній з вулиць Лондона. Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ютуб канал Трибуна, ваша вподобаєчка. Ми... Ми вже стартували. Ніцца визначила Мірчу Луческу з «Динамо» основним претендентом на посаду головного тренера, повідомляє «Про спорт». Два-три тижні тому представники Ніцци мали зустріч з Луческу в Польщі. Йому представили проект, поговорили з ним про філософію клубу і сказали, що хотіли б розпочати співпрацю якнайшвидше. Певно, що незалежно від результатів, Луческу покине «Динамо» цього літа. Про перше місце говорити сенсу не бачу, про друге також риторичне питання, чи влаштовує то Михалича, що першого, що другого? Тут все також риторично. Ніцца – файний варіант для діда і для вболівальників «Динамо», хоч якась надія, можливо, то й з'явиться. Ротань якраз там влітку <laughs> звільнить ще одну свою руку. <laughs> Шахтар оголосив про продовження співпраці із захисником Миколою Матвієнком. Новий контракт з двадцятишестирічним українцем розрахований до тридцять першого грудня двадцять сьомого року. Попередня угода була чинною до двадцять п'ятого. Ситуацію вже також прокоментував Даріо Срна. Матвієнко мав серйозну пропозицію з Англії, але ми його не відпустили. По-перше, вважаємо, що він коштує більше, а по-друге, він є лідером Шахтаря та збірної України. Він майбутнє нашого клубу та національної команди. Тому ми поважатимемо кожну пропозицію, що надходить щодо футболіста, і розглядатимемо або трансфер гравця, або підписання нового контракту. Можливо, в майбутньому надійде краща пропозиція, і він опиниться в одному з топ-чемпіонатів Європи. На сьогодні Микола Матвієнко багато дає Шахтарю, поводиться дуже професійно. Навіть якщо Микола пролонгував угоду, в цьому проблеми глобально немає. Головне, аби була клаусула, головне, аби була можливість, скажімо, ну, перекупити гравця. Справді, я згоден, що двадцять мультів за гравця, за Матвієнка, це недостойні кошти. тридцять мультів – топ. Гравець приблизно стільки і має коштувати. Це сучасний якісний футболіст без слабких місць в якийсь клуб А П Л, що любить контролювати м'яч, це топ-варіант. Або клуб Ла Ліги. Тому логіка Шахтаря зрозуміла. Втім, я можу, друзі, помилятися, як і Шахтар, тоді, тоді пишіть свої коменти. Для цього їх і придумали, щоб кожен міг виразити свою думочку. Тож, якщо у вас є протилежна думка, то, будь ласка, пишіть її в коменти, завжди радий вас почути. Розбавимо відео позитивом. У мережу потрапило відео, як фанати Арсенала зупинили машину українського захисника команди Олександра Зінченка на вулиці Лондона. Фанати співали пісню про Зінченка та фотографували його, не даючи проїхати. Українці, схоже, така тепла зустріч розчула.
Oleksandr Zinchenko.
Майбутній кеп канонірів. А тепер до збірної України, друзі. Там дуже багато цікавих подробиць. Журналіст про футбол Digital Володимир Звєров повідомив, коли відбудеться товариський матч між збірною України та Брентфордом. Контрольна зустріч пройде двадцять третього березня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Зараз йде процес домовленості за місце проведення, стадіон чи тренувальна база лондонського клубу. Збірна України, до речі, провела перше тренування в Лондоні. У занятті взяли участь усі гравці, викликані на збір, за винятком, на жаль, Іллі Забарного. двадцятирічний українець прибув до розташування національної команди двадцятого березня, але медики Борнмута та збірної України вирішили дати гравцю повноцінно завершити процес реабілітації після комбінованої травми зв'язок гомілкостопу. На жаль, травма поки не дозволяє йому виступити на високому рівні. Андрій Ярмоленко своєю чергою поки що тренується індивідуально. Чекаємо на Іллю та Андрія і бажаємо їм якомога скоршого відновлення. Ну і, звісно, з'явилось дуже багато цікавих коментів перед поєдинками збірної. Що передамо вболівальникам? Чекати тільки на перемогу, іншого виходу у нас немає. Найкраще, що сказав Коноплянка за останні, за останні кілька років. Словом. Півзахисник збірної України Віталій Буяльський також поділився своїми думками щодо виклику у команду. Футболісти збірної ж нині у дуже хорошому настрої. Ще пак, конопа ж в наявності. Насправді, вони, наприклад, грали у тенісбол. Тут трійка гірників Тарас Степаненко, Артем Бондаренко та Микола Матвієнко протистояла Георгію Судакову, тому ж Зінченку та Руслану Малиновському. Явної переваги по грі у жодної з команд не було. Безпосередньо перед початком занять, виконуючий обов'язки головного тренера Руслан Ротань роздавав автографи вболівальникам, що приїхали на базу. А ось улюблена забава хлопаків. Тих самих, друзі. До речі, підпишіться на наш YouTube канал, всі посилання є в описі. Скоро у нас буде матч в Карпатах проти однієї місцевої команди. Такого на українському Ютубі ви ще ніколи не бачили. Дяка за підписочку вам, друзі. Підтримуйте україномовний класний YouTube. Словом, тренування збірної не для всіх солодко закінчилось, особливо для Маліни. Руслан отримав по дубці і отримав дуже смачно. Тож, друзі, пишіть в коменти прогнози на гру наших і як вам атмосферка в збірній. А після цього ставте вподобайку відео, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на наш канал та на всі наші YouTube проекти. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна, яскраве сонечко, гарного дня вам, друзі, і па-па, на зв'язочку!